Першим було розглянуто питання про звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради. Ігор Насалик подякував Василю Петріву за сумлінну дев'ятирічну роботу на посаді заступника міського голови і висловив упевненість, що відтепер співпраця між містом і районом стане тіснішою і більш плідною. На підставі заяви Василя Петріва, враховуючи розпорядження президента України про призначення його головою Калуської районної державної адміністрації, міська рада одноголосно вирішила звільнити Василя Петріва з посади заступника міського голови у зв'язку з переходом на посаду голови Калуської райдержадміністрації.
За цей час е, змінилося багато і е, колективів, які були депутатами Калуської міської ради, але е, де б я не був, я за всіма працював, працював е, толерантно, відкрито, не ховаючись і виконував всі ці доручення, які переді мною ставили. Зараз е, передо мною набагато більший об'єм робіт, тому що об'єми значно більші. Це шістдесят тисяч гектарів землі Калуського району порівняно з шести тисячами гектарів в місті Калуші. Це п'ятдесят дев'ять шкіл порівняно з десятьма чи одинадцятьма школами, що в місті. І так далі, і так далі. Е, ну, багато задумів. Єдине, що хочу сказати, що нам треба доводити район хоча б до якогось певного рівня, тому що е, настільки відстав Калуський район, особливо промислової продукції, в сільськогосподарському виробництву. Такі простенькі приклади, що район дає всього нуль цілих п'ять десятих відсотка промислової продукції області. Тоді ви розумієте, коли місто Калуш сьогодні біля двадцяти відсотків промислової продукції. Якщо е, випуск промислової продукції в селі на шістсот, на вісімсот шістдесят вісім гривень на одного жителя, то в місті Калуші це більше від вісімнадцяти тисяч на одного жителя. І тому така великий скачок, вроді ніби одна територія, одна це, але дуже велика різниця у розвитку. Тому я обіцяю вам, піднесу цей розвиток до рівня міста і зразу повернуся в місто. Дякую вам всім.
Далі, відповідно до рішення про звільнення заступника міського голови, міська рада вирішила вивести зі складу виконавчого комітету Василя Петріва. Напрямки роботи, якими він опікувався, будуть розподілені між іншими заступниками. Так, сферу будівництва мер передасть Ігореві Матвійчуку, питання архітектури – відділу земельних відносин, вирішення екологічних проблем залишить собі. А куратором сфери соціального захисту, надзвичайних ситуацій і засобів масової інформації буде Галина Романко. Зазначимо, що до останнього часу Ігор Насалик скрізь постійно наголошував, що не допустить жодного втручання у діяльність мас-медіа. Мер підкреслював, що це його принципова позиція, і тому не закріплював ЗМІ за своїми заступниками. Також через шість місяців Галина Романко стане куратором галузі охорони здоров'я.
Спроможність її ефективно керувати цією важливою сферою піддав сумніву депутат Роман Бігун. Та в результаті голосування сесія вирішила затвердити Галину Романко на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради. Це рішення підтримав тридцять один депутат, троє були проти. На продовження медичної теми Ігор Насалик повідомив, що згідно із постановою Кабміну із держбюджету надано субвенцію на медичне обладнання двом містам – Донецьку на сімдесят мільйонів гривень і Калушу на сорок п'ять мільйонів, з них двадцять п'ять мільйонів на кардіологічний центр. У Різному депутат Микола Найда зазначив, що восьмого, п'ятнадцятого і шістнадцятого квітня будуть організовані загальноміські передвеликодні толоки, а двадцять п'ятого травня толока до Дня міста. Міський голова закликав депутатів взяти активну участь у прибиранні та благоустрої Калуша. Депутати Михайло Гаврилишин і Володимир Кіндрат звернули увагу присутніх на проблеми, пов'язані з діяльністю інтернет-провайдерів, які своїми рекламними буклетами засмічують під'їзди, а кабельними лініями захаращують дахи будинків. Розібратися в ситуації міський голова доручив Ігореві Матвійчуку та Миколі Найді. Дев'ята сесія Калуської міської ради продовжить свою роботу у четвер, чотирнадцятого квітня.